Триває розгляд резонансної справи загибелі студента Ігоря Індила у Деснянському районному суді столиці. У п'ятницю суддя Ірина Дігтяр зачитала висновки повторної судмедекспертизи. Вона була призначена після того, як кримінальну справу повернули на новий судовий розгляд. Черепно-мозкова травма, яка призвела до загибелі Ігоря Індила, не могла утворитися під час падіння з лавки в ізоляторі Шевченківського райуправління міліції. Дійшли висновку експерти. Адвокат батьків Ігоря Індила каже, ймовірно, студента вдарили в обличчя і він упав. Також, згідно з висновками експертизи, на момент перебування Індила у камері у його крові було 2,9 проміле алкоголю, при нормі 0,2. Нагадаємо, 20-річний студент Ігор Індило загинув у Шевченківському райуправлінні міліції у травні 2010 року. Правоохоронці одразу заявили, хлопець помер через черепно-мозкову травму. Мовляв, Ігор був п'яним і упав у камері з лавочки. Жодних тортур до затриманого правоохоронці не застосовували. Принаймні так тоді заявляли у Шевченківському райуправлінні міліції. Однак дільничному Приходьку, який затримував Індила, а також черговому Коваленку висунули звинувачення у перевищенні повноважень та службовій недбалості. У грудні 2011 року дільничного амністували. Через рік чергового засудили на 5 років неволі. Проте за ґрати він не потрапив. Йому дали відсрочку на відбування покарання на 2 роки. Наступне засідання суду у справі Індила буде 12 серпня.